Доброго вечора. Це програма «Дебати ПРО». Як завжди, у цій студії ми обираємо теми, з приводу яких всі люблять галасувати, кричати «зрада та перемога». Ми натомість слухаємо аргументи і дискутуємо. Взагалі, ми мали говорити про результати місцевих виборів, але вихідні і кілька наступних днів видались дуже гарячими. Затримання керівника партії «Укроп» Геннадія Корбана, повістки для депутатів опозиційного блоку і наприкінці стрілянина по вікнах генерального прокурора Шокіна. Все це в, тем... в фокусі нашої уваги. Кожного є одна хвилина, щоб е, представити свою точку зору, щоб аудиторія почула аргументи. Будь ласка. Будь ласка, ваша можливість, пан Юрій Мірошниченко.
Дякую. Я, напевно, почну з того, чим ви завершили. Хто друзі, хто вороги. На жаль, така недовіра до дій і прокуратури, і ес бе у, і всіх правоохоронних органів, вона є наслідком того, що політики ділять громадян і своїх колег на своїх і чужих. І на сьогоднішній день я, звичайно, абсолютно нормально ставлюся до того, що прокуратура розслідує певні кримінальні справи. І злочин не має залишитися безкарним, оскільки він провокує до подальшого, можливо, ще більш глибокого злочину. Не є проблемою того, що запрошуються народні депутати на те, щоб давати певні покази, пояснювати і свою позицію, пояснювати свою роль в тих чи інших подіях. Це не є проблемою. Проблемою є те, що ми порушуємо принцип рівності перед законом. І от саме через це у суспільства є певна недовіра. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо, якщо буде об'єктивно проводитись розслідування, якщо будуть е, не лише попередники, як моя колега говорила, е, в фокусі уваги, то, звичайно, е, і результати будуть інші. Буде падати корупція, будуть е, розвиватися демократичні інститути, будуть е, громадяни відчувати, що вони захищені законом.
Дякую.
Якщо цього не буде, то, відповідно, е, точка зору про те, що є е, політичні переслідування, вона буде підтверджена.
Дякую. Ваше запитання.
Доброго вечора. Боженко Сергій, студент-політолог. От у мене така існує думка, що до пана Мірошниченка я звертаюся, що це все створено для медіаактивності і відвороту від питань виборів та створення певної такої популярності укропа. Договорняк між адміністрацією президента та паном Коломойським, а також відвід, а також відвід від законодавчої такої названої неділі і люстраційного закону, і, ну, знакових таких законів.
Ви забагато читаєте. Запитання поставте.
Ну, просто це якби така відвід від головних питань.
Ви прочитали це в інтернеті. Ваше запитання.
Так. Ну, чи це є таким відводом, чи, чи це справді, ну, реальні розборки?
Від чого відвертають увагу? Будь ласка, пане Юрію, від чого відвертають увагу?
Так, дякую.
Ну, ви знаєте, я правник, і тому в режимі припущень, і тим більше політик, не можу діяти. Я виходжу з того, що кожен з моїх колег, які зараз беруть участь в дискусії, щирий в своїх думках, він може помилятися, він може не бути об'єктивним в чомусь, але те, що він висловлює свою точку зору, я не ставлю під сумнів. І саме це дає нам можливість дійти певної згоди і виходити на певні компромісні рішення, які би були сприйняті суспільством. Що стосується відвертання уваги, на жаль, це дуже часто використовується як певна маніпуляція суспільною думкою. Відсутність реформ, підвищення комунальних платежів, падіння рівня життя людей – все це ті проблеми, які дуже незручні для дискусії з боку влади. І, відповідно, певні гучні заяви, певні кримінальні справи, певне, знаєте, як кажуть, хліба і видовищ, так от видовище, яке замінює хліб, часто використовується. Але я дуже сподіваюся, що ми не будемо зловживати цим, оскільки всі сидимо в одному човні. І якщо наша держава і наші громадяни втрачають від цього, то втратимо всі. І прокуратура, і ми, політики, які представляємо опозицію і більшість, і все українське суспільство, і наша державність.
Найперше суспільство. Дякую.
Дякую.
Це, власне, філософія нашої програми. Нам потрібно виходити на майбутнє. Будь ласка, зараз е, ми просимо наших експертів взяти в руки планшети і зробити рейтингування тих пропозицій, які ми напрацювали. Що мається на увазі? Е, народні депутати, експерти, представники прокуратури знають більше, що з цього реалістично, що ні, і що з цього дасть швидший ефект. Ми всі хочемо швидких результатів. Ми всі хочемо, щоб було швидко і добре в країні. Ми розуміємо, що цього, напевно, що не можна досягнути, але хочеться побачити а, зрушення. І що це має бути? Чи заведення справ проти друзів влади, як заповідав Лі Куан Ю з Сінгапура, чи одразу пакетні арешти одразу кількох високопосадовців, щоб там були з різних, з різних партій, щоб не було звинувачень в вибірковому правосудді, чи е, спрощення способу поскаржитись на хабарника в прокуратуру, щоб ми могли більше просити, е, більше скаржитися, чи закінчення реформи прокуратури, або аби зробити її більш незалежною, щоб ми точно знали, що прокурор ні від кого не залежить, ні від президента, ні від прем'єра, ні від Верховної Ради. Чи реабілітація? Ми кілька разів піднімали сьогодні це питання. Якщо б ми від самого початку сказали, що люди, які під, після Революції Гідності зупиняли сепаратизм, зупиняли Путіна, мали би певну частину амністії, може би легше сприймали сьогоднішню тему. Якщо наші експерти завершили, я би просив натиснути на кнопку «Проголосувати», і ми будемо мати три пропозиції, які з точки зору наших експертів є найбільш реалістичними, найкращими, і це буде підсумком нашої сьогоднішньої півторагодинної дискусії, коли ми почали говорити про справу проти Дніпропетровської команди. Це зрада чи перемога, це політичні репресії чи боротьба з корупцією. Ми вийшли на дещо інший спосіб е- прочитання. Чи всі натиснули на кнопку «Проголосувати»?
щоб ми могли вийти на три ключові позиції. Так, і ми зараз їх побачимо. Це реформа прокуратури. Нам потрібно завершити реформу. Ми сьогодні цією історією бачимо, навіщо нам реформа, що вона нам дає. Це знайти спосіб відділити бізнес від влади. Дуже складна позиція, але яку нам потрібно пам'ятати. І це зробити більш прозорою роботу правоохоронних органів зараз. Незважаючи на те, що вони реформуються, незважаючи, що не відділений бізнес від влади, нам потрібно бачити на кожному кроці, що потрібно робити. Будь ласка, пан Юрій Мірошниченко, ваш, ваш коментар з приводу е, того, що ми сьогодні напрацювали.
Ну, по-перше, я, я дякую і моїй колезі, і всім людям, які докладають своїх зусиль для того, щоб е, такі ініціативи, які би нас об'єднали, і вашій програмі, до речі, дякую, що ми шукаємо своє бачення майбутнього. Не тільки взаємні докори, не тільки те, що нас роз'єднує, але і дивимось вперед, а як вирішувати ці проблеми. Так от в цьому контексті я можу сказати, що я готовий ці три варіанти брати в роботу.
Ми намагаємося вам казати.
Мало того, і в попередніх скликаннях, і зараз вже працюю над їхньою реалізацією. Зокрема, я, наприклад, першим поставив, поставив якраз питання відокремлення бізнесу від, від влади.
Від влади. Дякую.
Тому що вважаю, що це є стрижнем всіх корупційних дій, зростання і, і зисків з наближеності до політики.
Дякую.